Квіти у горщиках, вазонах – чудовий спосіб озеленити терасу чи балкон. Захоплені садівники не можуть пройти повз кашпо, наприклад, з пеларгонією чи сурфінією, аби не придбати ці яскраві хмаринки для прикраси свого подвір'я. Важко уявити й оселю без мешканців підвіконня. Кімнатні рослини продовжують залишатися важливим елементом дизайну інтер'єру. Та щоб ваші рослини у вазонах добре почувалися, їм треба забезпечити дбайливий догляд і захист. Одна з найбільших проблем, з якими стикаються власники квітів у горщику, це хвороби та шкідники. Вони швидко поширюються і призводять до загибелі улюблених зелених друзів. Якщо на своїх кімнатних рослинах ви помітили характерний білий павутинний наліт, який з часом стає сіруватим, це вірна ознака борошнистої роси. Спершу на листках, бутонах, стеблах з'являються невеликі плями. У подальшому вони розростаються та набувають буруватого забарвлення. Така неприємність може спіткати мешканців підвіконня, коли складаються оптимальні умови для розвитку борошнистої роси. А саме, температура повітря плюс 18, плюс 25 градусів за Цельсієм при відносній вологості 70-80%. Ще одним фактором, що впливає на розвиток хвороби, є надлишкове підживлення азотними добривами. В обмеженому просторі вазону через недостатній чи навпаки надмірний полив, протяги, поганий дренаж ґрунту, відсутність отворів у вазоні можуть розвиватися й інші грибкові захворювання. Рослинні рештки та заражений ґрунт – небезпечне джерело сірої гнилі, яка швидко розповсюджується коричневими або бурими плямами із сірим нальотом, повністю охоплюючи органи рослин. Вона набирає обертів за помірних температур плюс 15-23 градуси за Цельсієм і відносній вологості повітря від 93%. Полюють на наших зелених улюбленців і ненажерливі шкідники, зокрема борошнистий червець, трипс оранжерейний, плоскотілка, попелиці, кліщі та інші. Вони висмоктують клітинний сік у рослин, пошкоджують листочки, стебла, внаслідок чого ті жовтіють, квіти в'януть і взагалі можуть загинути. Життєво важливо лікувати будь-який стан наших зелених вихованців і позбавлятися шкідників, тільки-но з'явилася бодай одна комаха-нападник. Універсальне рішення обох проблем одночасно пропонує український виробник компанія «Укравіт». Він розробив трикомпонентний препарат «ФЛОРИСТІН», ефективний як проти хвороб, так і шкідників. У спеціалізованих садових магазинах ви знайдете його під торгівельною маркою «Аптека садівника». Це вже готовий до використання засіб, що не потребує спеціального приготування робочого розчину та обладнання для застосування.
В цій пляшці міститься 500 мл інсектофунгіциду ФЛОРИСТІН. Він оснащений зручним пульверизатором. Давайте влаштуємо легке зволоження нашим рослинам у вазонах. Розпилювати препарат виробник радить на відстані 30-50 см, не допускаючи стікання розчину з поверхню листків та стебел. Дієвою також буде обробка поверхневого шару ґрунту. Але акцентую увагу, обробляти самі квіти чи вазони, що цвітуть, не можна. ФЛОРИСТІН має виражену профілактичну та лікувальну дію. До того ж, препарат контролює широкий спектр шкідників і хвороб, які можуть з'явитися і на присадибній ділянці. За перших ознак їх активності обробіть рослини флористіном. ФЛОРИСТІН – це експрес-допомога від аптеки садівника проти шкідників та хвороб протягом всього вегетаційного періоду.